Пресвітлого, мирного, дай Боже, і натхненного дня понеділка. Світлого понеділка. Брати і сестри, сьогодні шукаємо доброго натхнення над Латорицею у Мукачеві. І саме нинішнім натхненням буде слово з Євангелія від Луки 24:34, де він каже, що Христос справді воскрес і з'явився Симонові. Я так люблю це повторювати, коли до мене вітаються Христос воскрес, то я кажу, справді воскрес і з'явився Симонові. І недавно чув <laughs> роздуми, такий мемчик, зняте відео про те, що учні дійсно вкрали тіло Ісуса, його десь переховали, а самі придумали, що Він воскрес. І потім автор відео каже, уявіть собі, що вони викрали тіло Ісуса, там вони зробили таку аферу, а потім кажуть, слухайте, о, а давайте будемо про це всім розказувати, так між собою, апостоли, давайте, а давайте так, аби всі знали увесь світ, давайте, класно буде. А потім каже апостол Петро, так, ну, у цьому відео, а давайте потім помремо за то, аби доказати всім, що Ісус воскрес. І всі кажуть, давайте. А там Андрій такий, я, чекай, перепрошую, а що ти сказав? Що зробимо? <laughs> Помремо? Тобто помремо. А там інші йому пояснюють, як помремо. Тобто, ти розумієш, ми будемо розказувати, а іншим це не сподобається, і не візьмуть нас і за це вб'ють. А хлопці такі другі, та я знаю, а може якийсь інший план, бо це якось дивно доказувати те, що ми придумали, через те, аби нас вбили. І це так класно показує, що, слухайте, всі апостоли, включаючи Івана, віддали життя за це. Івана хіба не вбили, він там два рази був у засланні, але вони поплатили за це головою. Уявляєте, якщо це афера, то погодьтеся, якась дивна афера. Якщо афера просто те, що ти розказуєш іншим людям, що якийсь чоловік, за яким ти ходив 3 роки, здолав смерть, за нас помер і дає нам таким чином життя вічне, і потім тобі за це погрожують, переслідують, б'ють, і тебе вб'ють за це, ну, за обман такий, то погодьтеся, трошки дивно буде за цей обман відстоювати аж до смерті. А учні це показали. І потім після цього показали не один і не двоє чоловіків і жінок, які конкретно жили. І коли навіть Лука пише, коли і навіть Іван пише, євангелист, свідчення про Христа, про його воскресіння, то ще дуже багато сучасників живуть. І вони кажуть, ідіть з ними поговоріть, ідіть, запитайте тих, тих запитайте. Вони вам розкажуть, що ми не брешемо. Вони також є свідками. Тому, товариство, Від нас залежить, чи ми обираємо справді сприймати Воскресіння Ісуса і новину про Воскресіння як аферу, чи ми обираємо у всій біганині цього світу сприймати Воскресіння як правду. Як правду, яка все змінює, <laughs> як правду, яка перемінює саме життя, яка перемінює наше уявлення і наше знання про смерть, як правду, яка дає життя. І тому, коли знаєш, що Він воскрес, коли з цим живеш, то навіть якщо з ним помреш, то це вже не буде смерть, це буде тільки перехід. Навіть коли з ним помреш, ти будеш жити. І то будеш жити вічно. Тому варто собі додати: Христос воскрес і з'явився Симонові. А це також нам пригадує, що Він з'явився і тим усім, які були сучасниками Симона, і тим усім, які потім за нього життя віддали і заснували прекрасну наречену церкву. Христос воскрес і з'явився Симонові. Майтеся файно, мир вам!